Всім привіт! Перед тим як перейти до теми відео, я хотів би оголосити про конкурс. Умовами є це підписатися на канал, поставити лайк під цим відео і найголовніше написати в коментарях, як давно ви почали інвестувати в крипто. Через 48 годин я виберу рандомно 5 переможців, яким відправлю по 10 USDT, тобто по 10 криптовалютних доларів. Отже, щоб заробити на крипто з мінімальними інвестиціями, вам потрібно брати участь в IDO на Launchpad платформах. Це розшифровується як Initial DEX Offering, а перекладається первинна децентралізована пропозиція. Тобто перед тим, як токен чи коін потрапляє на біржу, ви зможете його придбати по первинній ціні. Іншими словами, ви є ранніми інвесторами в той чи інший проект. А Launchpad платформа – це місце, де ви зможете купляти ті самі нові токени. Щоб дізнатися цей список платформ, ви зможете зайти на CoinMarketCap і тут в категоріях знайти лаунчпади. Ось є список всіх лаунчпадів, їх дуже багато. Декілька з них я сьогодні покажу. Спершу хочу вам показати про лаунчпад, який проходить на біржі Bybit. Для початку вам потрібно зареєструватися та пройти верифікацію на біржі. Посилання в мене є в описі під відео. Потім тут є умови, вам потрібно мати 300 USDT в мережі Solana і 0,1 Solana також треба тримати на вашому гаманці всередині біржі. 0,1 Solana зараз це коштує приблизно менше ніж 20 доларів. Тобто разом вам треба тримати 320 доларів. Також вам не можна рухати ці кошти в період з 25 по 28 березня. Потім 28 березня в 12 годин 15 хвилин по Києву результати лотереї і, можливо, ваш білет буде виграшним і ви зможете придбати ці токени. Шанс невеликий, але він є. Плюс у вас немає абсолютно ніякого ризику втратити кошти. Для прикладу візьму свого підписника в телеграм-каналі. Він з першої спроби зміг заробити приблизно 2000 доларів. Це приблизно 80 тисяч гривень. При цьому абсолютно нічим не ризикуючи. На жаль, я поки що не виграв, але сподіваюся, що мені пощастить наступного разу. Також, користуючись моментом, хочу сказати, що в мене є телеграм-канал і телеграм-чат, де ви зможете дізнаватися про такі можливості, як на Bybit та інших платформах, одним із перших. А також в чаті ви зможете питати будь-які питання, або якщо у вас виникли будь-які проблеми, вам обов'язково допоможуть або я, або інші учасники спільноти. Отже, якщо підсумувати, вам потрібно всього лиш зареєструватись на біржі, пройти верифікацію, поповнити рахунок, а саме приблизно на 320 доларів, і сидіти чекати. Все, більше вам нічого робити не потрібно. Через 5 днів приблизно будуть результати, і якщо ви Виграли, ви зможете отримати приблизно від 1000 доларів до 3. На цьому все. Тепер давайте перейдемо до наступної платформи. Наприклад, візьмемо ChainGPT Pad. Він є на CoinMarketCap і він знаходиться чуть вище, ніж GameFi.org. На цій платформі також проходять різні IDO, і для того, щоб брати участь, вам потрібно виграти знову ж таки в лотереї. Але гроші ніякі спочатку заводити не потрібно. Вам потрібно буде робити якісь дії в Твіттері. Наприклад, підписатися на їхню сторінку, поставити лайк, зробити репост. Але на відміну від Bybit, тут можна заробити менше. Для прикладу, скажімо, якщо на біржі Bybit у вас шанс виграти приблизно 2-5%, то тут у вас приблизно 30% на виграш. Для прикладу, візьмемо, в них було якесь IDO, і тут написано, що безкоштовне. Тобто, якщо ви виповнили всі завдання в Твіттері, ви отримали свою алокацію, тобто можливість придбати токени, але так як це було безкоштовно, ви отримали їх безкоштовно. На даний момент це приблизно 600 доларів, абсолютно нічого не інвестуючи. Також в них були і інші проекти. Давайте перейдемо на другу сторінку, тому що там багато не відображається. Ось, знову ж таки було безкоштовно, і на даний момент це 1000 доларів. Трохи нижче була Octavia. Вам потрібно було, якщо ви виграли, придбати на 50 доларів. В даний момент це приблизно 600. Якщо ви виграли в GT Protocol, ви інвестували 50 доларів, в даний момент це 1000. Також були і інші проекти, які показали гірший результат, це такі як DeChat, він всього лиш збільшив ваші інвестиції в 6 разів, тобто ви інвестували 50 доларів, чистого прибутку могли б забрати 250. Але тим не менш я вважаю, що це непогані гроші. Добре, давайте перейдемо на наступну платформу, це Paid Ignition. Тут ви зможете брати участь в IDO, в цьому я 100% буду брати. Вам тут не потрібно робити ніякі дії, пов'язані з Твіттером, натомість, коли ви інвестуєте, ви платите комісію 10%. І тут реально варто брати участь. Можливо, не в кожному проєкті, але тим не менш слідкувати за цією платформою однозначно варто. Вона знаходиться на CoinMarketCap трохи нижче, ніж Polkastarter і GameFi. До речі, GameFi тут також можна брати участь в таких IDO. Наприклад, візьмемо Unibit. Як взагалі це все знаходити? Перший варіант – зайти в мій Telegram. Другий варіант – зайти на CoinMarketCap, натиснути на цю Launchpad платформу. Далі тут прогорнути трошки нижче, перейти до них в Twitter і шукати між постами якусь інформацію там, де будуть такі giveaway або всякі конкурси. Ось я знайшов, це було 18 березня і дедлайн 22-го, тобто завтра. Шанс, щоб виграти, тут приблизно 10%. Я та багато інших учасників моєї спільноти в Telegram беруть в цьому участь. Щоб вам також взяти, ви можете натиснути сюди, на це посилання. Далі вам потрібно буде під'єднатися за допомогою Metamask. Натискаємо логін, потім Metamask. В мене вже автоматично під'єдналось. Натискаємо «Війти».
Підтвердити. Все, ми під'єднались. Я вже виконав ці 5 завдань. В мене на це все пішло приблизно 2 хвилини. Всього є учасників 830, а переможців 50. Результати будуть завтра. Той, хто виграв, він зможе купити токени на 40 доларів. Ось тут написано, що 40 доларів алокація на їхній платформі. Як зайти на їхню платформу? Повертаємось на CoinMarketCap, потім натискаємо на веб-сайт, далі на Launchpad, а далі на IDO. Все, ми тут вже. Ось прогортати трохи нижче і можемо побачити, що через 12 днів 14 годин буде проходити це саме IDO. Якщо натиснути сюди, ви зможете прочитати більш детальну інформацію про цей проект. Ось і все. Крім цього, є ще багато різних платформ. Ви можете самі шукати, як я казав, на CoinMarketCap. І не тільки тут, те саме і на CoinGecko. Ви натискаєте криптовалюти, категорії, а потім вибираєте на 62-му рядку панель запуску або Launchpad, це одне й те саме. І тут будуть всі найпопулярніші лаунчпади. Але список може трохи відрізнятися, так як це не одна і та сама платформа, вони схожі, як і CoinMarketCap, так і CoinGecko, ви можете дивитись і там, і там. Під кінець хочу сказати, що насправді це дуже цікава ідея, тому що ви менш ризикуєте своїми коштами, інвестуючи в проекти, які ще не торгуються, тому що ви їх купуєте по найнижчій ціні. Коли, наприклад, ви взяли участь на лотереї на Bybit, тут вам потрібно мати, як я казав раніше, 320 доларів, ви виграли, купили ці токени, потім відразу їх продали, заробили на цьому, скажімо, візьмемо самий мінімум, це 1000 доларів, і вже цю 1000 ви можете інвестувати в інші проекти, звичайні, які є на CoinMarketCap. Наприклад, візьмемо в біткоін, в ефіріум, що вам хочеться. Ви можете навіть вивести цю 1000 до себе на Приватбанк і все, ваших грошей більше в криптовалюті не буде. Або ви зможете вивести не всю 1000, а тільки те, що ви спочатку інвестували в крипто. Наприклад, ваші інвестиції були 500, виведіть 500, у вас більше не буде ризику. В принципі, це все, що я хотів би розказати. Дякую за перегляд відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і бувайте!